Усім привіт! Це Юра Гнатюк і подкаст Flow. І сьогодні ми поговоримо про інструмент редагування зображень від Google, який завірусився під неофіційною назвою Nano Banana. І хоч ця назва, очевидно, доволі забавна, функціонал досить серйозний. Цей продукт, інструмент або модель уже доступна в Gemini і загалом скоро виглядає так, що стане доступною у всіх інших ей ай-ізованих продуктах від Google за замовчуванням. Якщо коротко, то Nano Banana – це перша модель, яка, скажімо так, робить не просто зображення красиво, а робить ці зображення максимально керовано. Тобто не просто створює картинки, а розуміє контекст, зберігає персонажів і дає інструменти для, знову ж таки, керованого створення контенту. Також перед початком традиційно невелике прохання, якщо вам подобається проект Flow, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, підпишіться на подкаст на Ютубі, поставте лайк, поділіться посиланням на епізод зі своїми друзями чи колегами, це допомагає проекту рости, буду вам за це вдячний. Ще раз, що таке Nano Banana? Це ей ай-модель від Google, яка вміє редагувати та створювати зображення за вашими промптами, зберігати консистентність персонажів, тобто вигляд, стиль, риси, один і той самий телефон, персонаж, інфлюенсер чи бренд-герой буде виглядати однаково в різних контекстах. І знову ж таки, це дуже важливо для інфлюенсерів, креативів, рекламних кампаній. Що ще вміє Nano Banana? Вміє перетворювати одне фото у безліч нових версій, тобто ставити продукт чи людину в будь-яке оточення, контекст, різні стилі, сцени, локації. І те, що для цього їй необхідно всього лише одне фото. Тобто одного фото достатньо, щоб модель розуміла і тримала, наприклад, вигляд людини в різних сценах однаковою. І це досить таки унікальна історія, бо зазвичай для того, щоб отримати такий результат, було потрібно робити fine-tune, завантажувати десятки фото і тренувати моделі. Також вона вміє працювати з кількома зображеннями одночасно, тобто об'єднувати сцени, міксувати ідеї, прибирати чи додавати логотипи, додавати тексти, змінювати деталі. Ну, як я вже сказав, вона інтегрується в інші продукти Google, що робить її дуже важливою частиною всієї екосистеми цієї компанії. Загалом багато експертів називають її найкраща модель для зображень, яка коли-небудь існувала.
І знову ж таки не тому, що вона робить найкрасивіші чи найкреативніші картинки, а тому, що дає повний контроль. Продукт, сцена, персонажі і далі точкове редагування. І все це через промпти. Тобто, якщо говорити метафорично, це як Photoshop, тільки без досвідченого дизайнера, а просто з допомогою промптів. Що про цей інструмент говорять в самому Google? Самі інженери в Google говорять, що ця модель була створена як інструмент, власне, для серійної роботи, а не для креативу. Їхнє бачення та ідея звучить десь так, що Nano Banana – це інструмент, який повинен забрати дев'яносто відсотків нудної роботи в кріейторів. І що це, умовно, не художник, а такий робочий робот-дизайнер. Також, за словами розробників, Nano Banana – це найбільш вірусний продукт в контексті швидкості використання і вірусіння в історії Google Labs. Також вони вважають, що в майбутньому будуть дуже поширеними персоналізовані підручники та візуальне навчання. В Google взагалі кажуть, що більшість людей – учні, які найкраще вчаться, коли матеріал візуалізують. Відповідно, найкращий вчитель – це текст плюс зображення плюс пояснення. І Nano Banana в цьому контексті, знову ж таки, це інструмент, на їхню думку, освіти наступного покоління. Щодо того, що є найбільшим технічним боргом, то тут в Google чесно кажуть, що це наразі текст-рендеринг, тобто він зараз відверто слабкий в Nano Banana, і вони це не будували як пріоритет, і це для них наступна велика задача. Загалом іронія в тому, що про саму модель чули, можливо, досить багато людей, але дуже мала кількість людей та компаній реально щось на ній роблять. І найзабавніше те, що, як на мене, вона дає вже зараз переваги саме малому бізнесу, давайте так, малому та середньому бізнесу, а її та схожі моделі здебільшого використовують та впроваджують саме великі бізнеси та бренди і вже економлять, наприклад, на студійних фото та на зарплатах для моделей, якщо ми говоримо про великий e-commerce. Так, звичайно, ніщо ніколи не замінить творчу, автентичну, справжню людську зйомку. Можливо. Але для повторювальних сюжетів, бізнес-креативів, при правильних промптах уже зараз можна витягувати досить непоганий результат з тієї ж таки Nano Banana. Швидкість та ціна – це на сьогодні, напевно, основна перевага цієї Google моделі, на відміну від того ж Midjourney чи схожої моделі від OpenAI. Знову ж таки, більшість моделей або досить повільні, або достатньо дорогі, і на них складно будувати живий ю екс.
Nano Banana одночасно і досить швидка, і дуже дешева. Це дає дві можливості. Перша можливість – можна робити live-редагування, інтерактивні інтерфейси, де ви, як користувач, не чекаєте по хвилині на створення картинок. Другий момент, що можна дозволити людям, які відповідають за контент у вашій компанії, експериментувати без страху, тобто робити десятки варіантів креативів, тестувати різні підходи, створювати буквально тисячі картинок без відчуття, що ви спалюєте токени та відповідно бюджет. Якщо говорити про рівні взаємодії з Nano Banana, то напевно зараз їх, не знаю, три. В контексті взаємодії, то напевно загалом зараз є три рівні взаємодії вас як користувача з Nano Banana. Перший рівень найпростіший – це просто чат, зайшов в Gemini, закинув картинку, написав промпт, щось підправив. Другий рівень взаємодії – це рівень взаємодії через A I-студію, де ви заходите в A I-студію, створюєте спеціальні апки з якимись готовими шаблонами під себе. І третій рівень взаємодії – це вже про свої продукти. Тут я маю на увазі можливість інтегрувати Nano Banana у свої SaaS-продукти під конкретну нішу. Про перші два рівні взаємодії з Nano Banana ми поговоримо зараз, коли я буду показувати демо трьох use cases, які, на мою думку, вже зараз можуть приносити користь вам. Також усі промпти, якщо вони вам знадобляться, будуть доступні в документі під відео. Якщо вони вам знову ж таки необхідні, натисніть «Отримати доступ», і ми надамо вам доступ. Отже, давайте перейдемо до use cases використання Nano Banana. Я підготував для цього епізоду три use cases, тобто проведемо три таких демо-сесії реальних прикладів використання цього інструменту від Google. І перший use case – це редагування особистих фото. Тут це найбільш, напевно, примітивніший і найбільш популярніший спосіб використання Nano Banana. Якщо подумати, для чого це реально може спрацювати, окрім цікавості, то, напевно, це про контент для ваших соцмереж, для LinkedIn, для YouTube, для Instagram, для Facebook. Ну, в контексті основних фото для ваших профайлів, чи для вашого сайту, чи, знову ж таки, соцмереж, я б, звичайно, A I-версію не використовував, але для всяких ідейних постів можна, чому ні, та й, в принципі, багато людей це вже і так роблять. Ну, як найбільш банальніший приклад, є там всі ці урочисті дні та професійні свята, ну або просто свята. В контексті професійних свят це там День знань, День інженера, День студента, сотні різних днів.
звичайних свят, це Новий рік, будь-що, будь-які інформаційні тригери. Приклад. Знову ж таки, я таких постів не пишу, але весь Інстаграм постійно підсовує мені якісь пости. Наприклад, п'ять речей, які б я зробив, якби повернувся до школи. Ну і уявіть, що у вас такий контент, такий пост, але у вас немає фото зі школи, не хочеться використовувати сток. Відповідно, нема картинки, яка підсилюватиме цей пост, а соціальні мережі та їх алгоритми дуже люблять візуальний контент. Відповідно, Nano Banana в цьому контексті вирішує цю проблему, робить фото зі шкільним вайбом за тридцять секунд, де ваше обличчя, фон, якийсь шкільний клас, дошка, парта, світло скориговано так, ніби це реальне фото. Ну і результат: ви отримаєте справжнє фото, яке потенційно ідеально або не дуже ідеально, але підсилює історію у вашому пості. Ну або ще банальніше, є якесь старе фото, де ви, наприклад, вдягнуті в светр з логотипом вашої компанії. Але логотип не актуальний, <laughs> або взагалі компанія зробила ребрендинг і змінила назву. Тут, наприклад, Nano Banana може вам допомогти повернути актуальність. Давайте саме цей приклад спробуємо і потестувати. Як ви бачите, я заходжу просто в Gemini, в тулах вибираю Create Images, не прогадаєте, бо тут <laughs> зображений банан. Додаю своє фото в светрі з логотипом. І, наприклад, в мене в руках банка з Кока-Колою. І давайте спочатку просте завдання: забери з фото баночку Кока-Коли. Як от ще раз фото початкове. І ось це фото без банки з Кока-Колою. Як на мене, модель справилася на відмінно, просто забрала Кока-Колу. Йдемо далі. Давайте попросимо її замінити текст на моєму светрі. На моєму светрі старий логотип моєї компанії KainGeek, і зараз ми попросимо замінити текст KainGeek на текст Lemberg. Це одна з версій назви міста Львова. І замінити на текст Lemberg, зберігаючи стиль шрифту. Декілька секунд буквально. Ось, як на мене, ідеально дотримана вимога промпту. Заміна слова KainGeek на Lemberg. Ну, буквально ідеально. Не знаю, до чого придертись, виглядає дуже реалістично. Слово написано правильно. Йдемо далі. Попросимо, наприклад, замінити мій годинник. У мене тут На фото, як видно, якась версія Apple Watch. Пробуємо зробити отак. Заміни годинник Apple Watch на руці на Rolex Daytona. <laughs> Давайте подивимося, що тут буде. І видає, <laughs> і видає ось таку версію мого фото з, відповідно, Rolex. Я не знаю, експерти в годинниках, в Rolex, скажіть, наскільки відповідає дійсності і запиту промпта, але ось так, я вже і без Кока-Коли, і без Apple Watch, але вже з Rolex. Остерігайтесь діпфейків. Давайте попросимо ще, наприклад, з банального, щоб модель поміняла фон на Нью-Йорк. Ваша фотка з бекграундом Нью-Йорка. Ну, та нічого особливого, очевидно, видно, що це A I, хоча, напевно, точно є якісь руфтопи, які щось схоже могли би відтворити, але ось тепер я і вже без Кока-Коли, без Apple Watch, з Rolex і на фоні Нью-Йорку. Ну, ось так. Рухаємося далі. Наприклад, якщо вам дуже сильно захочеться побавитися з варіантами A I-версії вашої основної фотки, там, якогось портрета, то можна і з цим трохи побавитись, але використовувати для цього потрібно цікавіший промпт. Нагадую, що промпти я залишу в документі, лінк на цей документ буде під відео. Давайте для цього виберемо іншу мою фотку. Тут такий спеціальний промпт, за допомогою якого я хочу отримати контрастний чорно-білий портрет. Ось я його пишу, я не буду його зачитувати, бо там досить багато тексту. Це реальна фотка, скажу, що це портрет, але доволі якісне зображення, тільки схожий. Ну, ось такий результат, наскільки я схожий на себе. Питання до вас. Можемо пробувати ще зробити одну версію, попросити. Ось ще одна версія, наскільки схожий, знову питання до вас. В принципі, цікаво. Я б все ж таки не ставив на основну фото свого профайлу картинки, створені за допомогою A I, але я думаю, що є люди, які це роблять, і, напевно, право на існування цей підхід теж має. Рухаємося далі, і другий use case – це більше use case в контексті бізнесу, і це про перетворення якогось вашого звичайного фото на студійний кадр для вашого e-commerce чи retail магазину. Отже, use case для цієї історії приблизно такий. Ви фоткаєте пляшку вина або будь-який інший продукт, який ви продаєте. Якщо це вино, то уявімо, що ви це робите десь в ресторані, ви попросили офіціанта, щоб вам принесли то вино, яке вам сподобалося. Потім ви вирішили, що це хороший бізнес, якщо ви раптом вирішите його продавати. І одним словом, У вас погане світло, рандомний фон, але ви робите цей кадр, і потім Nano Banana бере цю фотку і за один промпт робить з цього студійний кадр з м'яким світлом, чистий фон без якогось там сміття позаду, правильний колір, текстура, пропорція, і як результат ви можете додати це фото в каталог для Amazon, чи Розетка, чи для вашого сайту, чи для Інстаграму. Це фактично працює для будь-якого продукту і означає, що малому і середньому бізнесу фактично більше не потрібна студія, фотограф, ретушер для базових товарних фото. Тобто в ідеалі один раз робите звичайну фотку, а покращення та масштабування – це вже робота моделі. Давайте потестуємо цю історію також. Знову повертаємося в Gemini, знову вибираємо серед тулів Create Images і беремо фото цього вина, про яке я згадував. І ось промпт. Перетвори це фото продукту на студійне зображення високої якості. Залиши м'яке збалансоване освітлення, прибери фон, зроби легку корекцію кольору, залиши форму, текстуру і кольори. Ось це фото ігристого вина, як там кажуть, вуаля. І ось такий от результат студійного фото. Можемо попросити, зроби ще три різних версії. Знову модель думає, і ось пропонує ще три різних версії. Версія номер один, далі версія номер два, вже з бокалами, і версія номер три на фоні винної шафи. Хто працює з рітейлом і з контентом для такого виду бізнесу, напишіть свою думку в коментарях, а наскільки ці фото цього продукту якісні чи ні. Я тут залишаю їх без коментарів. Рухаємося далі і давайте, наприклад, для цього use case зробимо ще одну спробу і додамо фото нашої компанійської термочашки. Пробуємо той самий промпт і подивимося, як це спрацює для цього. Ну, тут фотка, я не знаю, якісніша чи ні, це просто iPhone фотографував на портрет. Та, будь ласка, ось студійний варіант цієї термочашки. Давайте знову попросимо зробити три версії. І буквально за декілька секунд отримуємо першу версію. Чомусь цього разу модель вирішила дати тільки першу версію, і я написав, щоб вона дала другу простим промптом з назвою «Друга». Ось друга версія на темно-сірому фоні. І давайте таким самим методом попросимо третю версію. Третя. І ось третя версія, якась, я так розумію, айтішна версія, де ця термочашка на фоні ноутбуку і окулярів. Так розумію, це офіс. Ось такий use case.
Знову ж таки, хто працює з таким контентом, було б дуже цікаво почитати саме ваші думки, наскільки це окей, наскільки це якісно, чи ви готові використовувати Nano Banana в своїй роботі. Так, а ми рухаємося до третього use case, і третій use case – створення, скажімо так, власної продукт фотоапки для тестування креативів в екосистемі Meta, тобто в Фейсбуці, Інстаграмі. Але це вже історія не в Gemini, а в Google A I Studio. Ситуація: вам потрібно протестувати двадцять чи сорок чи сто різних варіантів однієї тієї самої реклами в Meta. Тобто варіанти креативів. Зазвичай ці версії цих самих креативів дизайнери роблять вручну. Nano Banana всередині Google A I Studio з досить простими промптами перетворює цей процес на повністю автоматизовану історію. Що для цього потрібно? Зараз покажу, але якщо словами, потрібно створити апку, назвемо її рекламний оптимізатор, який сам буде підвантажувати ваш банер, замінювати об'єкти там, переписувати тексти в різних, наприклад, tone of voice, вшивати ці тексти в банер. Також він, очевидно, може змінювати фони, кольори, стилістику під різні аудиторії. Може тестувати різні емоції, пози, ситуації, підставляти різних людей і, відповідно, генерувати скільки, скільки вам потрібно, різних варіантів цих самих креативів під ваш Інстаграм, під сторі, під Фейсбук. І, власне, все це робити в один клік, без дизайнера, без фігми, без якоїсь рутинної ручної роботи. Знову ж таки, як результат, багато різних креативів, які ви можете тестувати в своїй рекламі. Тобто, фактично, замість одного дизайнера, який робить десять варіантів за день, у вас є ця апка, яка може зробити десятки варіантів, але за декілька секунд або за декілька хвилин. Як на мене, найкраще це працюватиме в парі, тобто тоді, коли дизайнер робить декілька варіантів, знаючи, які варіанти креативів у вас залітали, і ви на базі цих варіантів вже тестуєте з A I інші версії. Як висновок, тепер маркетинг команди просто можуть тестувати свої гіпотези набагато швидше. Як це працює? Ми заходимо в Google A I Studio. Тут буквально перша версія – це опція побудувати свою апку з допомогою різних варіацій A I. І перша опція – це Nano Banana Powered App. Ми її натискаємо, додаємо інструкцію. Інструкція досить детальна про якісь вбудовані промпти, про логіку, про фони. Якщо вам необхідна буде ця інструкція, то ви зможете її знайти за посиланням під відео Build. І ось A I Studio починає будувати цей додаток. І от буквально за декілька секунд, можливо хвилин, ми отримуємо нашу власну апку і додаємо картинку з нашого креативу для EasyFlow. Ось так він виглядає. І тут зразу автоматично додані промпти з інструкції. Наприклад, перший промпт – це замінити людину на чіткий портрет бізнес-аналітика в темному одязі. І тут прописаний тон та емоції. І давайте зразу згенеруємо варіанти. Ось результат. Як на мене, досить відповідно до промпту. Чорний одяг, фокус і так далі. Рухаємося далі. Давайте завантажимо ще декілька фото, згенеруємо для них варіанти. Так, банер два. Наприклад, на банері два у нас жінка. Замінити її на молодого спеціаліста, який усміхається після створення сі ві. Кейс для Human Capital. Давайте так зробимо. Для другого вибираємо таку опцію, а для третього банеру ми замінимо людину на ейч ар-менеджера в тех-офісі в стилі Apple, що би це не означало. Також нагадую, що це оригінал з лівої сторони, з правої сторони результат. Тут перегенерувало ще версію для першого банеру, ще одна версія для першого банеру. Тут в нас перша версія для другого банеру, друга версія для другого банеру, там де A I для Human Capital, онбординг процесу. Далі це у нас основна версія третього банеру, і тут генерується перша версія для третього банеру, це для корпоративного генератора сі ві, ось вона, чоловік за ноутбуком, ще один чоловік за ноутбуком, але в іншому одязі. Третя версія, чоловік за ноутбуком в Apple Office. Знову ж таки, не знаю, наскільки це офіс Apple, але певні якісь атрибути є, як мінімум лептоп. Наскільки ви задоволені результатом, напишіть також, будь ласка, в коментарях. Від себе, напевно, скажу, що, знову ж таки, право на існування це має, тестувати точно допомагає і швидкість, знову ж таки, вражає. Також, звичайно, що можна ці промпти та інструкції допрацьовувати, та й, в принципі, як і з будь-яким інструментом, потрібно тестувати, дивитися, як реагує модель і кастомізовувати під себе. Але як інструмент для тестування, знову ж таки, як на мене, є навіть вже непоганим. Ще з такого очевидного, Є можливість скачати zip, всі файли, і потім, власне, ними користуватися в хорошій якості. Очевидно, що use cases для використання такого інструменту, як Nano Banana, є набагато більше. Пишіть свої ідеї, пишіть, як вам і чи ви користувалися, які у вас результати. Не забудьте підписатися на YouTube. І дякую за те, що прослухали цей епізод. Тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємося.